ФТТ – це пошуковий інструмент розворотних формацій. Розворотна формація – це накопичення об'єму на екстремумі, внизу чи вгорі бару. Екстремум – це максимум. Якщо ціна зростала – екстремум вгорі, якщо знижувалась – внизу. Інструмент ФТТ складається з таблиці та графіка. У налаштуваннях таблиці можна додати або приховати колонки, які відображатимуться. Дані можна відфільтрувати за допомогою кнопки «Фільтр». При натисканні на кнопку уніфікованого тикера на кластерному графіку з'являються лінії, що відділяють бари, у яких було виявлено накопичення. Якщо червоний бар – накопичення виявлено вгорі, якщо зелений – внизу. На графіку гістограми дельти зелена гістограма означає, що зараз на ринку більше накопичення внизу барів, якщо червона – вгорі. Для зручності можна оцінити дельту кумулятивно. Будь-коли ти можеш натиснути на іконку підказки і прочитати про інструмент ще раз. Як використовувати інструмент ФТТ та інтерпретувати графік, ти дізнаєшся на другому рівні навчання.